Шановні власники Volkswagen Touran, є така проблема, якщо у вас заклинили ручки. Але розкажу коротко, як це в мене сталося. Я захотів пофарбувати ручки, освіжити, будемо казати, і вирішив їх зняти. Знімаються вони, як може, в принципі, в інтернеті можете побачити, дуже легко. Ви знімаєте ось цю заглушку, відпускаєте оцей болт 20-м торксом. Після знімається ось ця частина, відводиться ручка. Бачите, ось ця штука зачіпляється в паз. Відводите цей тросик, що тримає ручку, і потім ви ручку дістаєте. Все, в принципі, у вас ручка знята. Після ви, наприклад, там фарбуєте, все добре, і збираєте в обратному порядку. Важливо зачепити тільки там за тримач самої ручки, щоб вона чітко працювала. Але є нюанс. Ось саме цьому тросику, який зачіпляється. Бачите, там такі як пази йдуть. Ось треба правильно зачепити, тому що ці пази регулюють натяг ручки. Яка проблема відбулася у мене? Коли я зібрав ручки на відкритих дверях, пробував, защолкував замок, закривав двері, все працювало супер. Коли я закрив на центральний замок машину, відкрив, у мене залишилось відкриватися тільки задня дверка. Водійська дверка не відчиняється, пасажирська не відчиняється, і ця перестала відчинятися. Відкрилась буквально 2-3 рази і перестала відчинятися. Що мене спасло? Я відтягнув ручку, тонкою викруткою піддів цей тросик, нібито його вивільнив, і дверка відкрилася. Потім все розібрав, зібрав, спробував закривати замок, закривати на центральний замок, відчиняти, все працювало. Ну і в принципі зараз по цій двері питань немає. А ось з передньою дверкою є питання. І питання полягає в тому, що вони закриті і добратися до замка не вдається. Момент відпустити тросик тут не допоміг, як і на водійській двері. Вона заїла, не відчиняється. Є момент відкрутити той самий болт, який я казав. Вам буде його погано видно. Ось я зняв заглушку, мене вдалося. Але долізти туди інструменту такого немає. Що я не робив, вже торкс один погнув, але долізти я туди не можу. Один з варіантів рішення — це зняття дверки, щоб долізти ось туди.
Ну і там потім так само ми знімаємо цю лічинку, відпускаємо, нажимаємо на язичок, відкриваємо, і все у нас відкривається. Потім регулюємо, збираємо в обратному порядку. То один із способів — це зняття задньої дверки. <laughs> Але в мене проблема в тому, що в мене не кручені болти, я так не хочу цього робити. Але я розумію, що, мабуть, виходу в мене немає. Тим паче, якщо з цією дверкою я ще зможу розібратися, мабуть, зараз другим етапом будемо пропрацьовувати, бо в мене тут знята картка. А ось з водійської картка не знята, і зривати я б не хотів. Тому підкреслюю, дивіться, основний момент, якщо ви знімаєте ці ручки, я не бачу, що про це хтось казав, враховуйте про натягування тросику та перед збіркою кінцевою і зачиненням автомобіля на центральний замок перевіряйте, що все коректно працює на відкритому автомобілі при відкритих дверцятах. Всім удачі, не повторюйте моїх помилок. Маленький апдейт. Таки вдалося відчинити цю дверку. Все ж тим способом, як я відчинив і цю. Тобто намагався я ось той бігунок такою ось штукою залазити туди і якби його виводити з цих пазів. І ручка в мене подалася вниз, і дверка відкрилася. Ну, залишилась ще водійська, найскладніша. Ну, будемо спробувати. Ось зараз ви чітко можете бачити, що саме ми робимо. Вдалося відтягти ручку. Ось цей кінцевик тросика, який з'єднується в ці пази. Ось його треба як нібито відтягнути, щоб він послабився. Тобто зменшити натяг, і тоді, я так думаю, ручка відкривається. Ну, саме за рахунок цього відбувається відкриття. Ну, будемо пробувати. Ну що, шановні, так і вдалося. Відчинена і ця дверка. Слава Богу, <laughs> не довелося знімати ці двері. Але я вам ще раз повторюю, коли знімаєте ось ці дверні ручки, не повторюйте моїх помилок. Коли збираєте їх, обов'язково перевіряйте, не закриваючи автомобіль, дверцята і центральний замок на регулювання. Все на відкритих дверцятах. Якщо все працює добре, тоді можна збирати. Всім удачі!